Так, всім привіт. Розпочну свій показ таких речей, яких тут я познаходив для вас на металоприйомці. Не став якраз знімати. Мусора дуже багато, тому немає часу знімати це все. Дивіться, знайшов отакі 4 ключі. Ну, як є. Ціна їх буде 80 гривень. Шплінти 10 гривень. Цей 5 гривень. Цей 15 гривень пучок. Прогрес. Такий ось ключ цікавий. 80 гривень. Леркотримач. Ось такий. Ну, як бачите, буде 60 гривень. Мечиків 4 штуки знайшов, буде 80 гривень. Сверл і одна фреза. Ціна за них буде 250 гривень. Колесо погнуте десь щось, але можна вирівняти і ним користуватися. Кому цікаво, ціна 70 гривень. Цей в нас 10 гривень. Молоток 60 гривень. З ручкою, зі всім. Цей в нас буде 35. Цей в нас буде 5 гривень, 5 гривень, 10 гривень, 5, 5, 20. Бльосни знайшов ось такі цікаві, якісь гарненькі. Не перевіряв їх на магніт, але треба перевірити буде. Хай буде 80 гривень. Шарик із шайбою. Ось такою, ціна його 40 гривень. Знайшов хомутів. Як ви бачите, отак багацько. Ціна 200 гривень буде ваш. Цей в нас буде 35. Плата в нас буде 20. Кулер у нас буде отакий 20. Знайшов раритетну якусь мигалку таку цікаву, гарненьку, прикольну. Розкрутив, там дві батарейки вставляються. Перемикач все працює. Вставили якраз і дитяча якась. Кудись поставити. Ціна 120 гривень. Так, і знайшов ящика ось такого. Вага з ящиком 8 кілограмів 950 грамів. В ньому є болти, гайки, шурупи, все те, що потрібно для ремонту. Він покрашений знутрі, не ржавий, не гнилий. Закривається ось так. Кому цікаво, ціна його 650 гривень і буде ваш. Оце так. Ідемо далі.
Так, тепер показую, що не продалось, що було відкладено і деякі просто-напросто, ну, не продались. Речі із старих відосів. Цей в нас буде 250, цей в нас буде 60, цей в нас буде 550, ця в нас річ буде 650, не перевірена. Цей в нас буде 100 гривень, цей в нас буде 150, цей в нас буде 60, болти 3 кг 250 грамів, восьмерка довжиною 65. Ось в такому ось стані. Ціна їх буде 180 гривень. Так, ідемо далі. Шприци 60 гривень, ціна 70, алюмінієвий. Струбцина ось така 45. Ці в нас будуть по 25 гривень за штуку. Ця в нас річ 350, напильник буде 20. Ця в нас буде річ буде 180. Ця в нас буде 200. 5 гривень, 5 гривень. Ножки для цього, як його, кресла або ж дивана, який розкладається. Ціна за них 300 гривень. Ключ 36 на 50, 50 гривень. Це 5 гривень, 10 гривень. Люлькові ключі там на 10, 13, 13, 8, 6, 8, 12, 14. Ціна за них буде 200 гривень. 17 ключ ось такий буде 50. Це у нас 25, 10 гривень, 25, 10 гривень. 5 гривень, 5 гривень, 10 гривень, 10. Це у нас 20. Це у нас буде 25. Це у нас 5 гривень. 32 на 30 ціна 250 гривень. 22 на 19 ціна 60 гривень. Заготовки для губок на тиски 19 довжиною, 270 довжиною, шириною 19, довжиною 270. Ціна за 3 буде коштувати 150 гривень. Ця в нас буде 25, ця в нас буде 45, 13 на 10. Як бачите, на 8 ось такий ключик, цей обламаний. Ціна 20 гривень, цей 30, цей в нас буде 35, цей в нас буде 20, цей в нас буде 20, цей в нас буде 25, 20, 30, 45, 30, 35, 40. Колесо буде 20.
Текстоліт оцей весь буде 150. Цей в нас буде 80. Молотки ось такі 30, 30 і 30. Цей в нас буде 20, цей в нас буде 20, 20, 20. Шайби ось такі гарненькі, 10 штук. Розміри є, товщиною 5. Ціна за них 50 гривень, 10 штук. Два колеса будуть 100 гривень. Цей в нас буде 180, цей в нас буде 60. Лезо із розмірами 505 на 80 на 30. Ціна його буде 350 гривень, кого зацікавило. Болти з гайками по одній штуці будуть 100 гривень. Дорого, не дешево, пишіть самі, будемо розмовляти. Стаместка ось така буде 70 гривень. Цей в нас буде 150. Все показав, все продемонстрував для вас, все швиденько, все на біглу ногу, як я так скажу. Тому для кого зацікавила якась річ, присилайте фото. Будемо домовлятись. Є змога відкласти ці речі на деякий період часу, є змога якраз відправити. Відправляю як Укрпоштою, Новою поштою, Delivery. Якою поштою вам буде зручніше, такою відправлю. Від вас чекаю лайків, коментарі по поводу того, що хочете побачити в наступних відосах. Будемо демонструвати, будемо показувати. Питайте, все є, всього досталь. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.